Мої вітання. Ми з України. Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, сьогодні разом із нами. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Миколо, а власне нашу з вами розмову я хотів би розпочати із тієї заяви, яка пролунала із вуст Папи Римського Франциска. Він повідомив усьому світу про те, що буцімто якась секретна місія існує, яка напрацьовує питання щодо врегулювання російсько-української війни. Про це Франциск сказав після своєї зустрічі в Будапешті з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. І також він зустрічався із представником Руської православної церкви митрополитом Іларіоном. Що це може бути така от за секретна місія і, власне, якими секретними речами може займатися Ватикан, враховуючи певні можливості і розвідки Святого Престолу? Будь ласка.
Ну, Святий Престол завжди демонстрував свою, наприклад, прихильність миру і надзвичайно потужний вплив в світі. Багато президентів, прем'єрів, королів, шейхів там, і якщо вони йдуть, вони дуже потужно рахуються з думкою Папи Римського, навіть іншої віри. Тому він, використовуючи свій авторитет, намагається знайти формулу, яка б забезпечує перспективу миру і вирішення всіх гуманітарних, в першу чергу, питань, питань переговорного процесу, контактності представників воюючих сторін, от, і, зрозуміло, задіяти в цій ситуації як представників духовенства, так і лідерів країн світу. Чи виходить так? Ну, я скажу, частково виходить, але глобально ще ні. Тому що авторитету Папи Римського на те, щоб умиротворити Путіна умовно, що він вийшов з наших територій і фактично заявив про те, що він програв війну, неможливо. Але дійсно Папа Римський намагається знайти якраз ті канали, які дозволять, можливо, поетапно, як він має на меті, припинити якраз військові дії, розпочати мирні переговори за участю третіх сторін, включаючи церкву, вирішити на протязі цього періоду або навіть до ще мирних переговорів гуманітарні питання, це повернення дітей в Україну, повернення полонених, інших заручників, можливо, покращення ситуації ув'язнених, які знаходяться в Російській Федерації, і, зрозуміло, можливо, надання гуманітарних допомог, це і медичних, і фактично матеріальних, для того, щоб люди не настільки страждали. З одного боку, це наче позитивна місія, але з іншого боку, якщо ми говоримо про стратегічні цілі, от, я думаю, що недостатньо можливості Папи Римського, щоб вийти на модель поновлення миру, але на основі міжнародного права і суверенітету нашої держави, відновлення суверенітету в першу чергу. Тому що Путін ігнорує всякі ініціативи щодо звільнення території України, звідки вони надходили. Чи це буде і західні країни, чи Папа Римський, чи, наприклад, Сі Цзіньпін. Тому в даній ситуації ця місія надзвичайно складна. Але впливи є, Якісь напрямки, ми говоримо, особливо в гуманітарній сфері, напрацьовуються. Недаром і контакти з Орбаном, який є симпатиком Росії, він думав використати для того, щоб ця комунікація відбулася. З іншого боку, планує зустріч з Кирилом, можливо, використати авторитет церкви, хоча там церква повністю під контролем режиму, і контакт з Іларіоном, який десь формулює позицію не тільки духовенства, але й представників спецслужб, які сьогодні працюють під егідою РПЦ. Це ще один канал комунікації, начебто церковний, але він йде якраз і по лінії розвідки, яка доводить мінімум інформацію до Путіна або формує якусь позицію по пропозиції Папи Римського. Це намагання. Чи буде місія успішна? Ну, я просто в форматі глобальному, в плані припинення війни і відновлення суверенітету України, я думаю, що в цілому місія не буде достатньо успішною, тому що ресурсів недостатньо. І ми знаємо позицію Путіна, що він на такі кроки не піде. У гуманітарному плані, я думаю, що може бути ряд проєктів, які полегшать ситуацію з нашими дітьми, військовополоненими і в інших сферах. Тому я виходжу з того, що це, можливо, і позитивний крок, але він повинен погодитися з Україною, обов'язково з нашою стороною, тому що я бачу, ідуть переговори більше з симпатиками Росії або представниками Росії, але не з Україною і не з нашими союзниками. В даній ситуації, я думаю, треба поміняти трошки формат і комунікації, і переговорів, і формат тоді спільних дій.
Пане Миколо, з відкритих джерел ми дізнаємося про те, що буцімто суть цієї секретної місії від імені Ватикану, вона зводиться до того, щоб був реалізований оцей знаменитий корейський сценарій, і фактично лінія зіткнення, вона була зафіксована на основі, як каже Марія Захарова з російського МЗС, на текущих територіальних реалій. Ну, тоді це відверто Ватикан підіграє Кремлю.
Ну, Ватикан прямо, може, не підіграє, але те, що вони ставлять як умова миру і недопущення кровопролиття, але це фактично позиція Росії, яка фіксується. От буде мир, не буде жертв, ми вирішимо гуманітарне питання, і все питання вже вирішено. І Папа Римський в цій ситуації десь йде в ілюзіях того, що це може бути. Я не чітко впевнений, що він підтримує корейський варіант, тому що це вже втручання в конкретні справи суверенної держави України. Тому в даній ситуації таких прямих пропозицій, я думаю, від Ватикану не буде, тому що він сам порушить всі основоположні принципи. Але зондувати такі питання в плані припинення війни і фіксації якраз статус-кво на окупованій території, як говорить Захарова, це можуть обговорюватися. І на деякий період Папа Римський може, ну давайте це тимчасово. Тимчасово пам'ятаємо, як Південна і Північна Корея вже має відповідно і різні режими, і різні розмежування, і постійно знаходиться в конфронтації в плані війни, проведення провокацій. Тому такий формат для нас однозначно не підходить. Тому в даній ситуації Папа Римський десь може, виходячи з якихось гуманітарних позицій, навіть якихось духовних, миротворчих, він може підігрувати Росії. Я думаю, що ми чітко даємо це зрозуміти. Мало того, це були переговори і нашого прем'єра Шмигаля декілька днів назад з Папою Римським, посла України в Ватикані. І думаю, що ця позиція ясна Папі Римському. І він на якісь кроки на підтримку корейського варіанту відверто не піде.
Пане Миколо, от щодо контрнаступу, розумію, що ця тема є темою номер один, попри певні перегриті настрої, про які казав і Олексій Резніков, міністр оборони України. Кажуть, от за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, от зокрема той же Джон Кірбі на своєму традиційному брифінгу повідомив, що ну те, що українська сторона просила, а Сполучені Штати Америки люб'язно вже надали. І Крістофер Каволі, високопоставлений воєнний чиновник, на минулому тижні казав про те, що ну 98% необхідного вже також передано. Наскільки от ви оцінюєте зараз готовність української армії до контрнаступу, тому що той же Резніков казав, що ну фактично потрібно три речі: це Божа поміч, погода і рішення командування.
Ну, в першу чергу, ми наближаємося до фінішу якраз і формування наших сил і засобів, формування стратегічно наступальних операцій і, відповідно, отримання гуманітарної, всієї, особливо військової допомоги. І ракетних засобів, бронетанкових систем, систем ППО, зрозуміло, дальнобійних ракет, ну і саме головне боєприпаси, про що ми неодноразово говорили. Дійсно, боєприпаси треба сьогодні надзвичайно важливо, щоб вони були безперервним потоком, величезна кількість, тому що для наступальних операцій це на порядок більше і ракет, снарядів, мін і звичайних боєприпасів до стрілецької зброї. Тому в даний момент це критична ситуація, ми повинні оцінити, що ми маємо, які ресурси ще поступають, скільки нам ще потрібно. Я рахую, що буквально це тижні для того, щоб допрацювати тих ще від декілька відсотків, які ще не поступили від США, від Канади, від європейських країн, від третіх країн світу. От якраз цей процес завершається. Процес сказали і Резніков, що на фініші знаходиться, і ряд командуючих, і деякі очільники Міноборони Британії, США. От, тобто готовність вже надзвичайно висока. Коли вже буде об'явлено кінцево, це справа Генерального штабу. Але ми оцінюємо позиції Росії, знищуючи основні резерви професійні частини, особливо біля Бахмута, Авдіївки, Вугледара, Мар'їнки, Лиманської, Сватового, Кремінна, де щоденно йде від 500 до 1100 чоловік знищених. Якщо ми говоримо за 2,5 місяці, це ціла армія. Вже американці навіть говорять 100 тисяч. Ну, в цілому. От. Але ми говоримо про більше. Тому в даний момент це професійні сили, які знищені, підірвали обороноздатність. Сьогодні, да, Росія формує резерви для наступу, але ми повинні оцінити, коли ми готові, щоб той резерв сьогодні не був підготовлений до того, як ми почнемо наступальні операції. Тому ми на фініші, готовність вже є, пропрацьовується, я розумію, всі стратегічні наступальні операції і глобального рівня, і відволікаючі, і дезорієнтуючі. Шукаємо слабі місця і розпрацьовуємо ту стратегію, яка буде дозволяти нам без розшифровки якихось даних Генштабу, це їх справа, що ми дійсно розпочнемо дуже потужні наступальні дії, які дозволять нам звільняти цілі сектори, чи східний, південний, а в перспективі Крим. Оце сьогодні, я думаю, ми з ним перед стартом. Коли це буде? Я думаю, що це якісь найближчі тижні, місяці, про що говорить і міністр оборони, Зеленський, правда, говорить, але він говорить, що ще треба додаткові ресурси. Дійсно, ми їх повинні доотримати по всім напрямкам. І це найближча перспектива.
Пане Миколо, і на завершення нашої розмови, оці останні події в Росії, дрони, які долітають не лише до Підмосков'я, але вже і до Москви. Невідомі підірвали лінії електропередачі. Можемо згадати ту ситуацію, яка була і в Брянській області, коли з рейок зійшов потяг з нафтопродуктами. Ви, як розвідник, це все як класифікуєте?
А в першу чергу декілька сил діють по знищенню ресурсів Російської Федерації. З одного боку, діяльність наших Збройних сил і спецслужб, сил спеціальних операцій і розвідників, які проводять такі операції через агентуру, яка знаходиться на території Російської Федерації або окупованих територіях. З іншого боку, це партизани, вони діють в цьому же ключі, часто в контакті з спецслужбами. В третій ситуації вже діє і опозиція, які навіть формують свої військові позиції і вже не раз заходив в Брянську область. І, зрозуміло, це можуть бути, як ми поки не розшифруємо, прямі удари наших Збройних сил, які сьогодні вже мають безпілотники за 1000 кілометрів і більше, ракетні системи до 200 кілометрів і більше, особливо морського базування, але й вже власного ВПК, дещо вже отримують із-за кордону. Це якраз перспектива от їх вибухів, знищення баз, наприклад, в Севастополі, ми говоримо, удар по Феодосії, по залізничним вузлам, коли там везли калібрі, коли нафтопродукти везли в Брянській області, удар по ЛЕП або по іншим енергетичним системам, які забезпечують війська, удари по аеродромам, навіть по стратегічним бомбардувальникам, або, як в Білорусі, літак наведення радіолокаційної, так сказати, контролю і навігації, який наводив і ракети різних типів, і іскандери, і кінжали потенційно. Тобто Ми діємо по багатьом напрямкам, і нам частково допомагають якраз ті люди, які не згідні з режимом Путіна, бачать, що він займає агресивну позицію і веде саму ж Росію вже фактично не тільки до поразки, а до такого глобального колапсу. Тому, я думаю, комплексні дії якраз сьогодні підривають позицію економіки, енергетики і обороноздатності Росії, але формують уже формат розгубленості, боязні навіть керівництві Росії в деякій мірі, але серед росіян. Вони ж бояться, що Україна не тільки виграє, але й прийде на їх територію як до загарбників, і постане питання про їх відповідальність. І це ще більше психологічний вплив створює. Але оці дії, які ми говоримо, вони десятки разів збільшаться під час глобальних наступальних операцій, коли наступить час діяти всім. От і військам, і спецпідрозділам, і розвідці, і відповідно нашим позиціям на окупованих територіях, на території Росії. Отут якраз комплексні дії дозволяють будуть і підривати обороноздатність всіх військ на всіх напрямках ведення війни, і особливо на пріоритетних напрямках, де ми будемо вести наступальні операції.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за цю розмову і за це спілкування. Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Дякую всім за увагу. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.